Новий рік не обов'язково має бути святом, як у рекламі. Перші дні січня для багатьох випробування. Депресія, розчарування, алкоголь. Чому так і як собі допомогти? Ми живемо у світі, де дуже сильні вимоги постійно радіти, постійно насолоджуватись життям, постійно бути успішним і показовим, і щоб нам обов'язково всі заздрили. До цього ще додається у Новий рік очікування дива. І якщо цього всього немає, то ми відчуваємо себе якимось не такими. Як собі допомогти? Перше. Зміни відбуваються у будь-який день року, не за одну хвилину, не за один день, а дуже-дуже непомітно і поступово. Друге. Святкуйте не як у рекламі, як вийде, так вийде. Третє. Плани на Новий рік може бути чимось цікавим, ресурсним, ефективним, але не переоцінюйте цей процес, не вкладайтесь в нього занадто психічно. Четверте. Опирайтесь на реальність. Коли ви щось плануєте на Новий рік, обов'язково задавайте собі питання, чи можливо це для мене і чи зможу я в такому режимі бути довго. І п'яте, найголовніше, прийміть звичайність нашого життя, нашу звичайність. Бо тридцять перше грудня і перше січня – це звичайні дні, все пройде, пройде і це, і життя продовжується. Прийняття звичності нашого життя та нас, опора на прості речі рятує нас від розчарування та новорічного психологічного похмілля.